Як схуднути, витрачаючи мінімум грошей? Записуйте 5 простих кроків. Перше, не купуйте абонемент у фітнес-клуб, тим більше не беріть там персоналки. Головне, що вам потрібно, це збільшити фізичну активність. Тож просто ходіть 1,5-2 години на день. Це безкоштовно. Друге, розрахуйте собі калорійність і норми БЖВ. Це легко зробити самостійно по формулах, які є в інтернеті. В Гуглі просто вводите "розрахунок калорій для схуднення формула". Якщо користуєтесь нейронками, ще простіше. Третє, беріть мінімальний набір недорогих продуктів, які будете їсти згідно порахованої вами КБЖВ. Наприклад, такі: вуглеводні: рис, гречка, вівсянка, картопля, чорний хліб, білкові продукти: куряче філе, біла риба, телятина, кисломолочний сир, яйця. Жири: соняшникова олія, горіхи, насіння, також жири із яєчних жовтків і сиру, овочі і зелень по сезону, сирі, квашені, тушковані, будь-які. Також можете взяти фрукти і ягоди по сезону. Далі, четверте. Запишіть свою вагу, об'єм талії, стегон, грудей, шиї, зробіть фото свого тіла і раз на тиждень надавайте самому собі звіт, тобто переміряйте все і фіксуйте прогрес. Ну і п'яте, знайдіть однодумців, з якими будете ділитися рецептами ваших корисних страв, ходити на прогулянки, ділитися результатами, мотивацією. Це заряджає. Будь ласка, і користуйтесь.